Шлю вітання в кожен дім з понеділком обливним. Пращури казали, що вода цілющу силу в цей день має, тому всіх водою обливали. Тож нехай вода і нині принесе здоров'я й силу, і веселощі й наснагу, гарний настрій і розвагу. Хай змиває вода всі біди, горе забирає, душа кожна нехай нині щастям розцвітає. І нехай Господь усіх від бід охороняє, миром, спокоєм, добром всіх благословляє. Обливайтеся водою, хай мине журба з бідою. Христос воскрес! Воістину воскрес!